Моя доповідь називається «Шлях людини по планеті Земля». Сьогодні дедалі більше людей прагнуть пізнати істину, зрозуміти своє місце у світі. Багато хто з них запитує, навіщо я тут, навіщо я живу, що таке життя, що таке смерть. Мільйони людей шукають відповіді на ці питання, читають, практикують, прокидаються і починають себе усвідомлювати. Що таке людина? З погляду форми – це сукупність провідників, тіл, відповідних різним планам Всесвіту. А з погляду життя – сукупність різновидів свідомості, божественна іскра, що по-різному виявляє себе в кожному зі своїх провідників. Все, що існує у нашому проявленому фізичному світі, має божественну природу. Всі плани Всесвіту – не що інше, як різні варіації божественної вібрації, її поступове ущільнення. Всі окремі різновиди свідомості – не що інше, як дедалі більше завуальовані прояви божественної свідомості. Лише божественне в людині діє через фізичне тіло, відчуває через астральне, мислить за допомогою ментального тіла і усвідомлює себе на рівні індивідуальності. Все, що є у людині, еволюціонує. Еволюціонують різні прояви божественного, а також той матеріал, з якого складаються тіла. Бо еволюція того чи іншого прояву неможлива без одночасної еволюції провідника. Фізична, астральна та ментальна матерія еволюціонують у людині як форма і життя. Еволюціонує свідомість, щоб нарешті стати пробудженою свідомістю. Еволюціонує розум, щоб стати просвітленим розумом. Еволюціонує матерія, щоб стати божественною матерією. Людська істота проходить еволюцію у щільному фізичному світі. Це тривимірний світ з конкретними характеристиками кожного матеріального об'єкта. Цей світ видимий, його можна доторкнутися, в ньому можна щось побудувати, створити, його можна описати стандартними органами почуттів.
Але фізичний світ – це ілюзія матеріальної реальності, майя, яка створюється у свідомості спостерігача, тобто у свідомості суб'єкта, що спостерігає. У стародавніх ведичних писаннях існує поняття майя. Це особлива сила чи енергія, яка одночасно приховує справжню природу світу та забезпечує різноманітність його проявів. Також у ведичній філософії існує поняття атман чи духовна одиниця. Це вічна, постійна духовна сутність, абсолют, який усвідомлює своє власне існування. Також існує поняття джива або дживатман, яке позначає окрему душу, вічну духовну живу істоту. У корені цього слова поняття «дихати», на санскриті джив. Слов'янське слово «живий» теж має той самий корінь. Джива – це дрібна частка абсолюту або Всевишнього, яка дорівнює йому за якістю, але не дорівнює за могутністю. Це наше справжнє я, духовне я, яке ніколи не вмирає. Джива знаходиться поза часом і простором. Її неможливо знищити жодною відомою зброєю. Божественна іскра – це те ж саме. Іскра – це мікроскладова єдиного вогню життя, і вона може запалювати, але вона не є весь вогонь. Ми дихаємо, і це дихання є життя. Це енергія, яка тече в нас. Дихання пульсує в кожному вдиху та видиху, пульсує у серці, пульсує у всьому тілі. З кожним вдихом ми відчуваємо величезний імпульс життя. Енергія управляє всіма нашими системами. Енергія доставляє кисень до легень, проводить кров за нашими венами. Енергія рухає розумові процеси. Енергія управляє нашою увагою. Джива одухотворює фізичне тіло, яке складається з щільної матерії, і яке багато людей за незнанням приймають за себе істину, вважаючи, що людина – це її тіло.
Сучасна наука стверджує, що між атомами та всередині атомів близько 99,9% порожнечі. Фізики вже зараз дійшли того, що все є енергія з певною вібраційною частотою та інформаційною характеристикою, і що суб'єктивна реальність кожної людини складається у неї в голові. Предмети, об'єкти, ситуації з боку кожної людини сприймаються по-різному. Культура і сім'я, у якій виросла людина, визначають сприйняття світу та ставлення до цього світу. Але є щось, що нас об'єднує. Наприклад, у всіх нас є понятійний апарат, за допомогою якого ми можемо описати навколишні об'єкти схожим чином. Георгій Гурджієв, відомий містик ХХ століття, називав фізичне тіло біомашиною, що має термін придатності, через яку ми можемо пізнавати цей фізичний світ та взаємодіяти з іншими. Те, що тіло – це машина, стверджують і суфії, посилаючись на те, що дуже рідко людина буває усвідомлюючою, і, як правило, людина думає і діє зовсім несвідомо. За їх твердженням, тіло є не що інше, як набір звичок, сума всіх звичок, і доти, доки усвідомленість не увійде в життя людини, вона залишається машиною. У самому слові «чоловік» закладено розуміння, що жити нам близько 100 років. Науково доведено, що здатність до регенерації тканин та клітин можна зберігати до 120-150 років. Тіло має свої закони, за якими воно функціонує. Тіло – це сукупність систем – серцево-судинної, ендокринної, нервової, дихальної та інших. Вони, ці системи, перебувають у системній взаємодії одна з одною. Організм людини та мозок, як єдиний керуючий центр, це складна структура, яка складається приблизно з 80 трильйонів клітин. І близько 90 мільярдів нейронів перебувають у головному мозку. Між мільярдами нейронів існує безліч взаємозв'язків, що в результаті утворює цілий всесвіт у голові кожного з нас. І ми навіть не думаємо, як це працює. Воно просто працює само по собі. Також тіло є симбіотичною системою. В нас живуть тисячі інших форм, такі як бактерії, гриби, і ми з ними у співдружності.
Втілюючись у щільному світі, ми, люди Землі, перебуваємо у грі, правила якої остаточно не розуміємо. Існують правила та закони, написані людьми, які впроваджуються у свідомість кожної людини з самого дитинства, що і визначає в результаті світоглядну платформу кожного з нас. І, як правило, це не веде людей до щастя, здоров'я та повноцінних відносин і достатку. Але також існують закони, які вищі за людські. Це закони світобудови, які визначають основні правила гри, написані невидимим архітектором реальності – Богом, природою, Всевишнім, Творцем. Вони, ці закони, працюють завжди. І навіть якщо людина не знає про їхню наявність, все одно вона не звільняється від відповідальності. Але якщо людина вивчає світ, вивчає життя, вона отримує цілісне знання про світоустрій і розуміє, що Бог керує світом через закони. Людина – це не тіло, не особистість. Людина – це багатовимірна інформаційна істота, щільне тіло якої лише видима тимчасова оболонка. Людина є складне злиття енергії, інформації та свідомості. Особистість людини та его формується взаємодією з навколишнім світом, суспільством і культурою. І за цим тимчасовим образом ховається істинна сутність, безсмертна і вічна душа, яка перебуває в гармонії з усім світом. Вона ясно усвідомлює єдність з усім, відчуває та усвідомлює присутність Творця, Абсолюту, джерела. Ми всі знаємо такі поняття, як бездушна, малодушна, душевна і великодушна людина. До великодушної людини тягне, з нею хочеться спілкуватися. Її образ постає перед очами добрим і світлим. До такої людини, згідно із законом резонансу, притягуються позитивні люди, нові можливості, легке вирішення будь-яких життєвих завдань. Кожен з нас може розвивати свою душу, розширювати її і ставати великою душею, розширювати свою іскру та запалювати іскри в інших людях. Кожен із нас може стати великодушною людиною.
Небагато хто замислюється над тим, що наше життя – це вибір. Кожен із нас сам обирає жити це життя, і це не випадковий збіг обставин. Людина має право вибору, як їй жити, знати, хто вона чи не знати, жити великодушно чи малодушно, жити у коханні чи стражданні. Кожна людина має можливість свідомо керувати своїм життям, стати так званим творцем свого життя, а не бути пасивним спостерігачем, з яким життя трапляється. Бути автором чи жертвою – це вибір кожного, але цей вибір з'явиться тільки тоді, коли свідомість людини прокидається від сну, від гіпнозу майї. Душа, втілюючись у фізичному світі, забуває, хто вона насправді і для чого сюди прийшла. Кожна душа є вічною, непорушною субстанцією, яка існує у позачасовому просторі і яка прагне розширюватися та розвиватися, вирощуючи у собі ті чи інші якості. Але, народившись у тілі людини, душа забуває про свою справжню божественну природу. Хоча багато дітей до 5-7 років пам'ятають, навіщо вони сюди прийшли і звідки прийшли. Але пізніше, під впливом майї, ми це все забуваємо. Але є люди, які не забувають або згадують у ранньому віці, але таких меншість. І це може бути пов'язано з їх рівнем розвитку душі у минулих втіленнях. Існують різні методики визначення рівня розвитку свідомості людини, і чим вище у людини усвідомленість і чистота сприйняття реальності, тим радісніше і повноцінніше може складатися її життя. Є головна сила, яка допомагає людям прокинутися, яка відкриває серця та змушує рухатися. Це почуття, що створює силу нескінченної віри та готовність йти вперед, незважаючи ні на що. Це любов. Сприйняття почуттів, подій та образів змінюється протягом життя людини і безпосередньо залежить від того, яку інформацію та досвід отримав індивід, а також від рівня розвитку свідомості та чистоти сприйняття. Для когось любов – це сексуальна прихильність, це бажання та пристрасть. Для когось любов – це біль та страждання. Для когось це любов до своєї дитини, а для деяких це любов до своєї справи. А для когось любов – це все.
Любов стає найважливішим елементом розвитку та пробудження душі. У найвищому значенні любов – це єдність, усвідомлення себе частиною спільного цілого, частиною Бога. Одне з базових завдань людини – усвідомити, що ми єдині, що ми частинки загального цілого, частинки єдиного людства. Єдність у безлічі та безліч у єдності. І людина в стані чистої, безумовної, всеприймаючої і всепрощаючої любові стає подібною до Бога. Усвідомлення єдиного джерела життя неминуче при духовному і навіть науковому розвитку людини, оскільки сьогодні наука сміливо заявляє про існування єдиного джерела вищого розуму. Поділ на свого і не свого Бога, на правильне і неправильне – це доля людського его, але не душі. І коли людина по-справжньому навчиться розуміти закони Всесвіту, які несуть на собі відбиток вищого розуму, тоді вона зможе краще розуміти світ навколо себе і своє місце у цьому світі, розуміти, як взаємодіяти з собою, з Богом, з людьми і як використовувати ці закони для покращення свого життя. Дякую за увагу!